Всім привіт! <laughs> Сьогодні будемо робити розпаковочку. Мені прийшли вітамінки, які я замовляла. Це вже волосечко, до речі, помила, воно вже отаке чисте. Ну, мені воно, звісно, не подобається, воно дуже тонке, дуже пухнасте, просто ось. Дуже-дуже стончене на кінчиках, і це біль мені, я не знаю, скільки років. От, тому, поки є можливість, буду займатися волоссям. Що тут так прийшло? Так, отак воно виглядає. Вибачайте, <laughs> у мене ножички. У мене це тимчасова квартира. Я не знаю, <laughs> де я буду жити. Опять-таки, питання стресу, якщо це все не допоможе, то ну, стрес це насправді інша тема. Тут чи є можливість, то з психологом пропрацювати, або з духовним наставником, якщо ви віруюча людина. Ну що? Так. Гідролізат яловичного желатину покращить структуру вашого волосся, також стимулюватиме ріст. Його треба приймати наче серце зранку. Берете одну столову ложечку. Ну, взагалі гідролізат треба приймати так. Брати одну столову ложку і в 100 мл тепленької водички типу збовтувати і пити його як чайок перед їжею. Тобто, наче серце. Типу. Так, це є. Наступне вітамін D3. Теж дуже класна штука. Він зміцнює волосся і запобігає його випадінню. Приймати одну капсулу під час їжі. Бажано ще жирненьке в цей час їсти, там, наприклад, яєчню. Так, ідемо далі. Що там у нас десь? О, так прям скляночки такі. Так, прям намотали. Так, далі у нас іде біотин. Він сприяє густоти та блиску волосся. Приймати його після сніданку одна таблеточка. Тобто отак от берете наче серце. Під час сніданочку з яєчнею, щось жирненьким. І після сніданочку. Клас, супер. У ті от три вообще ідеально. Так, запам'ятала. Далі, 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 далі.
Так, це я прибираю. Це дуже прикольна штука. Це риб'ячий жир. Кажуть, що це дуже хороша фірма. Отак видно. Ну, <laughs> мені сподобалося, що він в скляній баночці, і типу, як напій, типу, можна пити. Ну, цікаво, типу, цікаво. Заодно подивимось. Взагалі, риб'ячий жир, він якраз буде вам зволожувати волосся, надає блиску волосся, зволожує його зсередини і якраз він надає зріст, тобто дуже швидко будуть рости. Його приймати одну, ну, якщо це в таблеточках, то одну капсулу, а якщо так, то одну ложечку під час обіду. От, це вже обідня пора, як то кажуть. А це є піколінат цинку, саме піколінат цинку. Він якраз стимулює ріст волосся, покращує його міцність. Приймати його під час вечері. Одну таблеточку і все. Ось такий раціон виходить. Це ось. Це сніданкові, наче під і після. Це під час і це під час. Отак. Забираємо. <laughs> Дуже прикольні вітамінки. Клас-клас. Це стимулююча сироватка для волосся. Так, що ми подивимося, що там прийшло. Так, якось так запакована, вона дуже... Мені подобається. Перше, що нас зустрічає, це System Hair. Тут українською написано. System 4, ви найкращі. О, вау, тут такі у них типу шампуньки є різні. Коротше, може я наступне буду. Якщо в мене будуть гроші, то я буду замовляти. Вау, мені подобається. Такі брошурочки. Прикольно, клас, клас, клас. Супер. Так, далі. Що там? Так. Ні, вона в пластику, на жаль. На жаль. Ну, але, о боже, вона така велика. Вау, така трохи пляшка. Ну, взагалі, про цей біоботанічну сиворотку System 4 я почула, оце те, що я хотіла розповісти. Я почула від одної дівчини, вона військова. Коли почалась повномасштабка, вона приймала дуже активну участь і так сталося, що в неї волосся згоріло. Ну, типу, дуже неприємно. І вона казала, що вона користувалася цією сивороткою, їй дуже допомогло і все поновилось. А почалося з того, що вона колись так прийшла, я побачила, боже, вона така красива, у неї і шкіра, і волосся, вона дуже красива. Ну, типу, реально, я спершу подумала, що це якась модель, і що вона тут робить.
З дівчат не пояснював, зазвичай показують розкішне волосся, і все. І потім кажуть, як вони доглядають. Ну, а я пішла з того боку, <laughs> що я показала жахливе волосся. Воно дуже стончене, ну, типу, капець як. Таке пухнасте. Воно навіть повільно осипається. Ну, типу, але в мене є мрія. Я не знаю, чи вона здійсненна, але я зроблю все, що від мене можливе. Ну, так, тому любіть себе, всього вам найкращого. І на цьому все. Всіх обійняв.